Зава, тінь і кап летять десь в нашу сторону. Дрон дуже насичене тут небо. Дронами. Вони хочуть, звісно, зайти на територію України. Ми всіляко цьому перешкоджаємо. На лодках на резинових цих лодках питались переплисти Ми їх... Лупили ефпівіхами, ночі гасили переправи вампірами, добивали скидами. Вони хочуть зробити 20 кілометрову буферну зону. Ну плюс-мінус це ж працює в дві сторони. Сільські там сільські та які іменно блін. Закричать, что, что надо 4 часа, надо вставать, молчать. Ну, звери, да, они обычно били. с 3.30 уже начинают играть. <говорит> что, типа, приходит он на дневник камера и берет там две курки и штук 6-7 петухи, блин. Да, тут такие типы устроят. Ганна Банк, блин, что Надеюсь, вы это не снимаю. <сёж> Я снимаю. <сёж> он он, он приходит, что да, вот Ну, это снимают такие девушки, тут такие махач начинается. Она говорит, курка туда, пять петухи за ней, она назад. Короче, у тут не скучно. Вообще, а потом как ты начинаешь смотреть? Вот так, если не сбоева. <сёж> Очки, Зала, тень, І кап летять десь в нашу сторону. Не, не факт, що вони нас зараз побачать і по нам попадуть. Ну летять до нас. Ну я вже немає. Може збили. Може вже кудись влучили. На жаль. зараз я знаходжусь на правому фланзі від села Юнаківка. Юнаківка — це велике село перед кордоном із Росією перед КПВВ суджа, через яку ми. Дрон. Дуже насичене тут небо дронами. Ну тут, звісно, більше ворожими, а на ворожій стороні нашими. Отже, через юнаківку і КПВВ Суджа наші оборонці заходили в Курську область в серпні минулого року. Зараз росіяни саме це село і сусідню хотінь визначили основними своїми напрямками удару. Там, після того як вони захопили декілька прикордонних сіл, їх вдалося призупинити на правому фланзі, де зараз працюю я. Вони намагалися просочитися одразу навесні після того, як відбили ті села, які ми тут контролювали. Наприклад, Гуєве, яке знаходиться одразу за на кордоні із Росією. А ось о виліз. Чуєш? Щас Вони дим кинули. Купер на зв'язок, Купер, Купер, Стань так, щоб ти бачив на ру і очили. А що ж вони кинули димовушки і вилізли в це, що помітити, де їхня норка, чи що я. Ну так пацани, давайте отрубать. Як зайшли? Вони, виходить, там вот заходи, а вот. І ми от туда, блин, 3-4 впівки. Бах. Ну Тоби вони другі, дальше. Ну вони... просто вони туда заходять. Они там міропили, а не доходить. Да, вони... Мы їх розбирали. Ну а сейчас у нас 4 -4 трохи мили. все сместилося влево. Ми до юнаків. Да. да. Ну вони Я побачили, що не вони не туди пройти не можуть. Нам інтересує, вон та посадочка, де тві дві тих на спор, це Ну, просування росіян е як такого, немає. Просто вони хочуть, звісно, зайти на територію України. Ми всіляко цьому перешкоджаємо. От. Заходять вони е групами маленькими. Іноді один, два, три. Ну, максимум чоловік п'ять. Йдуть вони. Одними тими самими дорожками не всі вони доходять до своїх цілей, тобто вони перебігають з одної посадки в іншу, в тій посадці, в яку вони перебігли, накопичуються, і потім з цієї посадки питаються пройти далі. <рес> Вороги намагаються перейти на нашу територію. Захопити наші землі, але ми знищуємо їхню техніку, знищуємо їхню піхоту, намагаємось якнайбільше як нанести їм вражень. То вони наступали, наші відбили наступ і відштовхують їх назад. Спочатку у них виходило, але потім все ж таки наші хлопці їх, скажімо так, загнали додому. Це згорів ще напевно. Чи ні. Чи да. А ну давай, ну, я, я, я вище подумаю, Зараз, зараз. Піділо. У мене рекслос. Угу. Значить, наверное, не сильно згорівся. Ну давай, як зловиш, то намагайся зайти. Задавила бомба. Все, все, да. Все. У меня уже бенд включился, мне нужно Пор, пор, на зазор. Первому попали. Мы на приеме. Мы хотели наблизиться ближе, и нам сначала отключили управление, а потом и картинку. Что сегодня в Суми попали? Да, кабель, было. Я давно не слышал, что в Да, прям в Суми давно да. Так я в отпуск был в Клепас вообще тут кап с рективной. А мне понял, я иду домой, что соседям. Кап летит, я тут. Я знаю, что такой кап, он сюда не прилетает. Один, второй, третий человек говорит, я говорю, да не может быть, я говорю, ну, где не расслабляй. Потом взорвался, вас. Потом не кап просто. На кухне стою, как вот, ну, валило. Там рознайома стану з місцевими, там, набувают, там звонят, там питают там. Що нам збирають сумки, уїжджати, що там відбувається, яка ситуація на фронті, як ну, що ми там вже на чемоданах? А я кажу лише одну фразу: що поки ми тут стоїмо, поки тут стоїть нога українського солдата, ніякої спроби відійти від сум не буде. Так, вони кошмарять, вони намагаються, мені здається, де зморалять людей наших, тобто, намагаються зробити так, щоб люди тікали з населених пунктів, так само і з Сум. Тобто, ну, це робиться, мені здається, спеціально. Вони не дуже можуть сюди зайти. У них не, не виходить, але вони намагаються якимось там чином, скажем так, злякати людей, зробити так, щоб вони вже якось або змирились та чекали їх або тікали подалі. Тобто, щоб менше було боротьби проти них за просування по сумщині. Ну да у зимку та у весні, як було заявлено з боку. Тереф і що вони хочуть зробити 20-кілометрову буферну зону. Ну плюс-мінус це ж працює в дві сторони. Вони питалися у нас зробити 20-кілометрову зону. Ми е, хочемо винищити все з їхньої сторони, щоб на підступах до наших е, позицій там в районі 15-20 кілометрів вони не могли підступити навіть е, не піхоти, не заїхати броньою. І раніше були там майже. Ну, через день, раз, два-три дні був штурм, іноді, навіть з технікою, там БТРи, БМП, М, МТЛБ. От. А так, саме частіше це використовувалося мототранспорт, і іноді квадроцикли. А так, саме ходове це гольфкари, обвішані ребами. Зараз. Ну зараз це чисто піхота. Дуже рідко. Це десь якась машина може заїхати. Ну там в основному це просто легкові автомобілі. А вони йдуть по ті самі стежки, і при тому, всьому, що на цих стежках ще так сказати їхні сослуживці. Деякі з них трьохсоті, деякі з двохсоті, які буквально там годину тому проходили по тій же самій стежці перед ними. Ну то тобто їх це не лякає. Сказати, що вони там тупі, ні, не тупі. Сказати, що вони там безстрашні, ні, вони бояться, просто вони більше бояться, ну, як так сказати, повернутися назад до своїх, чи йти на пролом на нашу землю. Ми з пуром розговаривали, вони вже хочуть. Там є стежка така, між отоміж... дорога, що вони туди перетягають на ту сторону. Авіть, я хочу там вже навіть не на стежки, а просто в зільозій. Підожди, це. Oh, да, да. Я говорю, раньше то tu... сиськи писюны, блядь, в каждый посад. Не, ну жопа по собаке, хоть собаку можно. А там сиськи там, сиськи там. Какие именно, блядь? Там где три, блядь. Ну да, там где три, блядь. Так а там где сансай, там тоже сиськи, блядь. Тоже три, блядь. Ну только трошки меньше, другой размер. И начинаешь возле плехи, с какой именно стороны. Саня говорить, що я хочу вже накидати, типу, замінірувати не стежку, а підходить стежки, щоб вони коли підходили з сторони зеленки, щоб попадали. Так, щоб не бачили. Задача така, зараз вилітаєте. Вилітає ви. можна не давати, щоб дідари до нас. Це щоб не дати можливості піхоті, наблизитись до нашої, нашого спостережного пункту. Ми вже літаємо на цілі. У нас зараз стоїть задача не допустити підхід лідерів до наших. Тому ми літаємо, пугаємо їх. Вже... Перший відпрацював. Іноді приходиш на зміну, і от в когось на зміні нормально, ну, багато тіла, а іноді дуже мало. В основному це піхота в посадках. А іноді прям там ствольна артилерія там, чи ще якась техніка. Кожна ціль, кожна ціль яку я вразив, вона е не буде причиняти зло українцям і ну, моїм побратимам. БТР, БМП, БРДМ, квадроцикли, мотоцикл, ну не вразив я мотоцикл, ну був дуже близько. Гольфкари, що там ще таке буханка. Найяскравіше. Ну, Найяскравіше, напевно, це була е, переправа, е, де їхав мостовкладчик на переправу, і ну, я його вразив. Знищить не знищив, але ну, я не дав йому. Ну, він, він був пошкоджений і не зміг рухатись далі. От, ну, то є, це така техніка, яка не, не дуже часто зустрінеться. Ну, ну тоді в даний момент ну, іменно, нас була задача не дати їм перебратися через річку. У нас тут, як бачите, є в наявності, пчолки. Сім'ярки, десятки, тобто є, як би сказати, вибір, з чим працювати і що відправляти в потрібному напрямку. У нас є державні, є волонтерські. Ми їх отримуємо. Спочатку ми використовуємо більш волонтерські. Просто вони, їх нас буває трішки більше, ніж державних. Відповідно, з ними в першу чергу можемо працювати. Це ви правду сказали, що несуться, качки під дверима? Серйозно, да. вони да. там несуться? Мур -мур, ну, коли ми приїхали, було одне і це там скільки вже. Кольміряться наші. Логістика дуже важка, важкий напрямок, але ті ж самі вампіри допомагають нам носити ту ж саму гуманітарку нашій піхоті, БК, воду, їжу. Було цікаво заїхати на саму Російщину, і Знаєте, таке, таке відчуття, що ми на, на, натерли нос нашому противнику. І на, цьому, на цій мотивації було класно працювати. Я тоді ще служив в піхоті в нашої 129-ї бригади. І ми так заходили. Я був підсуджую. Потім були ми на Плехово. Ну і сама крайня точка моя була спальня. Там я отримав поранення, і після поранення реабілітація, і після всього цього я перейшов в регбітім, тобто оператором дрону, fpv дрону. Вони спочатку почали запускати свої впівішки по нашим позиціям. Потім нас просто крили вже мінометом, градами. Тобто, ну, ми намагалися укритися. Від всього цього мене поранило від міномета, осколок залетів в ногу. Ну, і мене оперативно вивезли. Угу. Тобто, а хлопці, які там залишились, продовжували боротьбу. Це було десь 15 серпня, отримав поранення. Угу. Ну, а наші хлопці там перебували. Наскільки я знаю, там і по 40 днів, і по 50 днів, Відчувалось ну, дуже легко, тому що мені здається, вони не були готові, вони не очікували, що ми підемо на них. Тобто, ну, перші дні, перші три дні взагалі було ну, дуже легко. Я ж кажу, ми на перший день вже були під ну, ми, А хлопці, які йшли перед нами, вони вже були набагато далі. Потім, вже, там, після тижня, коли вони вже почали накопичувати свої сили, тоді да, ми вже відчули, що дуже буде не солодко. Коли ми були там, це були постійні штурми кожні 2-3 дні. Із застосуванням БТРів. Це це могло бути там, 6 годин ранку. Заїжджаю на територію 2-3-4 БТР і, і починають обстрілювати наші спостережні пункти. От. Ну, звісно, ну, деякі висаджують десант. Ну, звісно, ми, починаємо, ми, суміжники, всі починають працювати для того, щоб ці БТРі залишилися там, де вони заїхали. Було тяжко зимою, коли були а, штурми з боку противника, але а, наша піхота і. Наші організми, в тому числі наша рота, бо стійко витримали оборону і долигідну відсіч, можна сказати, на такому тяжкому ландшафті і на території противника. Запам'яталася запам переправи піхоти зимою через річку. Була задача, я так розумію, у противника піхотою зайти на наші позиції, які... А, на, наші позиції були на нашому бер... ну, з нашої сторони берега, їхні з другої сторони річки. І вони вплав, а, в броніках, вбранні в питались, як як в мене, переплисти річку просто. На лодках, на резинових цих а, лодках переплисти моїх. Лупили фпв-хами, ночі гасили переправи вампірами, добивали скидами. Якщо б вони переправили річку, то б нам дуже тяжко. Але гасили їх прям, коли вони там в тих лодках випригали, плили на нашу сторону, висаджувались в лісі, там, і, щось, і помирали там і від холоду. Ми набились тільки піхоти. На... Ці, на ці річкові операції, так скажуть, що їй не дали пройти до нашої піхоти. То ми йшли вперед, вперед, то вони йшли е, на нас. Тобто, ну, постійно ми бадались, скажімо так. Ну, у нас виходило. Хочу сказати так, у нас дуже добре це виходило, але потім якось, я не знаю, то, тобто, або вони накопичили свої сили. Що нам довелося трошки відступити назад? Вони пробували з нашої сторони заходити, е, ну в них не в чого, ну, не вийшло. І тому вони зайшли з іншої сторони, там у них це отрималось. І, в принципі, на цьому і закінчились тут активні штурми. Велика дякую нашим побратимам за те, що ми дали копаті підрам на їх території. Я думаю, що надовго це запам'ятають, тому що. Дуже дерзка операція. Метро Ліховій, да, привіт. Ну і звісно, ну, не знаю, Рома Синіцин побачить, а не побачить. У нього теж багато роботи на фронті, тому. Так, Ромка. Рома зараз теж займається БПЛАшним напрямком. А пан Дмитро, зараз у нас речник Генштабу, а загалом він е, почесний я, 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 я редактор новинарні. До повномасштабки ми з паном Дмитром і з паном Романом їздили отак, в той час ще АТО ОС. Знімали проект Ультраснавільний. Я їздив у ролі оператора. І ця історія нас познайомила, але що повна масштабка внесла свої корективи. На жаль, у кожного з нас тепер стало багато роботи, але я радий, що кожен, кожен з нас долучився до збройних сил і робить свою роботу. Тому я ж кажу, що класно знати таких чуваків.